Мотопатруль запрацював у Чернівцях, Які виконуватиме завдання.
На вихідних відзначили шістсот п'ятнадцяту річницю Чернівців. Увесь транспорт та перехожі зупинилися. Чернівчани та гості міста вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. Після цього на центральній площі представили новий підрозділ поліції – мотопатруль.
Вступити на патрулювання та обслуговування викликів на території Чернівецької громади.
Слухаю. Увага! Готуй!
Григорій працює поліцейським сім років. Любов до мотоциклів підштовхнула його пройти навчання та приєднатися до лав нового підрозділу.
Коли я попав на навчання в місто Полтаву на дві неділі, то я зрозумів, що я взагалі не їздив на мотоциклі і знання в мене нульові були. Після того, як я приїхав з навчання, то я більш впевненіше себе почуваю. Ну, я думаю, що ми справимося з цими обов'язками в місті.
Ярослав також є поліцейським. Каже, нинішня робота є складнішою.
Тут є свої нюанси. Потрібно бути готовим до того, що це буде важко. По-перше, у нас майже все місто в бруківці, по ній дуже важко їздити, тому треба бути дуже обережним. Ну і плюс постійно в екіпіровці, літом у ній буде дуже жарко, тому треба бути готовим до труднощів.
До лав мотопатруля залучили поліцейських, які є досвідченими водіями мотоциклів. Вони пройшли двотижневе навчання. Новий підрозділ виконуватиме ті ж завдання, що й велопатруль, розповідає Олег Йосипів.
Бували у нас повідомлення, наприклад, про замінування. Тобто ми розуміємо, що одним велосипедом можна було перекрити частину дороги, і таким чином е, нас вистачало, щоб оперативніше е, реагувати на такі повідомлення. Це ж саме буде робити і мотопатруль. З сьогоднішнього дня на патрулювання вулиць нашого міста виїде два, е, два мотопатруля по два мотоцикла в кожному.
Чернівці є п'ятим містом в Україні, в якому запрацював мотопатруль. Чернівецький міський голова Роман Клічук каже, новий підрозділ полегшить роботу поліції.
Я впевнений, що з мотопатрулем безпека, порядок в місті, вони будуть значно кращими. Тут ну, що є місто маленьким, з маленькими вуличками, вузенькими, а мотопатруль просто зможе швидше реагувати на виклики, ну і наводити порядок в місті.
Мотопатруль працюватиме на вулицях міста, доки дозволятимуть погодні умови. Альвіна Абрамчук, Діана Чихак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.